Отримала посилочку від Elfa Shop з доглядом для волосся. І зараз давайте подивимося, що тут є. І ось тут така коробочка. В нас тут трихологічний набір, який складається з трьох продуктів. В нас тут входить пілінг-бустер для шкіри голови, також шампунь і кондиціонер. Першим етапом у нас іде пілінг-бустер із таким дуже зручним носиком. Цей засіб повинен гарно очищати шкіру голови. В своєму складі містить кислоти, тому допомагає очистити забруднення, але не нашкодити самій шкірі голови. Другим етапом йде в нас саме шампунь. Він повинен дуже гарно очищати і подовжувати свіжість волосся. Так як ця лінійка саме підходить для жирного волосся, як в мене, то це було б дуже гарно, якби не довелося мені дуже часто мити волосся. Ну і третій етап – це вже кондиціонер. Він повинен допомагати розплутати волосся, щоб гарно було розчісувати, так як з моєю довжиною воно дуже плутається, і цей засіб повинен мені в цьому допомогти. І ще мені дуже подобається, що ця серія підходить для фарбованого волосся, як в мене. Отже, буду тестувати і потім повернуся до вас з новим відео, з моїми вже відгуками про те, як мені сподобалась чи ні ця серія. Ну, а якщо ви вже не хочете вже чекати, поки я дам свій відгук, то, звичайно, переходьте на сайт Elfashop та замовляйте там ось набір, всі три продукти за дуже вигідною ціною.